Даруйте, Мойсею, та мене тривожить не мертві, а хто при смерті. Щодня кілька сотень захворілих. Ти вбиваєш одну змію, а приповзають іще 10. Хворих багато, і вони не можуть ходити. Спасіння у цій міді? Ви сказали людям, що попросите Бога пробачити їм за бунт, залікувати зміїний укус.
Сказав.
То чому ховаєтесь?
Це все не я придумав.
Це язичницький символ. Чи він упевнений, ви запитали? Може, ви його не так зрозуміли?
Я звик робити, що він каже, не сумніваючись. Пам'ятаєш, що було в Мерибі?
Для впевненості краще послати гінця і попросити допомоги.
Дай палицю. Дай он ту.
Люди скажуть, що це злий жарт.
Нехай кажуть.
Допоможіть мені зрозуміти. Це все якась маячня.
А Червоне море як пояснити? Манну небесну, вогняний стовп. Кожен ізраїльтянин, який погляне на мідного змія і повірить в силу Адоная, зцілиться. Треба вірити. Не розуміти. Вірити.